Чим вище полонина, тим менше трави. Вівці традиційно випасаються нижче і роблять це 3 місяці. У корів і трави менше, і часу. Мають встигнути за 60 днів.
Я споминаю, як мене тета забрала від мами, як я малу дитину, може, мені си не хотіло йти до полонини. Як не раз були дощі, грози, а я приходила вдома і мусила йти сама на полонину. Мені у дитинстві для мене то був страх. І такими лісами я йшла сама, і молоко несла на плечах, то в силу, що не могла.
Ви про це часто згадуєте?
Часто. Дуже жалію за такими роками, що не зберегла своє здоров'я. Зараз багато хвороб у мене виникло. Але все одно я не здаюся, я рухаюся і йду вперед далі.
Галині 52 роки. Підтягнута, усміхнена і дуже енергійна.
Ви дуже швидко подорослішали.
Так.
А зараз діти як? Наскільки в селі діти погоджуються на таку роботу?
Дуже мало. Ніхто не хоче при тако, як ми кажемо, у кізяках це ходити тут, цим пахнути. Бо це аромат не такий, який зараз молодь любить.